Так. Зараз подивіться, як я стрибаю. Йо-моє, дуже це круто вийшло якось. Зараз я зр- зроблю дуже гарно. Фу. Фу. Так. Зараз на дворі двадцять три шістнадцять. Зараз я буду літати з цим чутиком. Це фіолетовий друг, познайомтеся з ним. Він буде зі мною зараз літати. Ту-ру-ту. Все видно. І... О! Поторопись! Зараз я хочу ось так от зняти. Дуже гарно. Треба зараз супер гарно зняти. Ставимо камеру. Хух. Зараз подивимося, що... Тихо, друзі. Мене щось ніхто не бачить.
Це як він залишився в Києві. Каже, якби він сам попросив, то його б не послухали. Ну, бо так. Якось там вони домовилися.
Вона там щось бурмоче. І я поки стрибаю тут, вона думає, що я зараз стрибаю. І в мене зараз я вам покажу фокус один. Мій дружбан, фіолетовий друг. Коротше, ось він. Ми його ховаємо. І зараз воно про.
Латинь, філософію, і тут в цьому е, цій книгі пишеться, що наскільки зараз освіта неправильно побудована, каже, вчили раніше риторику.
<laughs> Мені здорово. Тихо, друзі.
Говорю, я зараз поясню. У нас слово риторичне використовується як щось навіть, як щось навіть таке непотрібне, типу, ну як риторичне питання, поняв?
Мама, дивися фокус. Круто.
Він говорить, тоді це було абсолютно не то. Риторика це була складових.
Мені зараз розбираю телефон. Беру і стрибаю. Ой, я моя. Хто хоче зі мною дуже круто. Що ви хочете? Ух. Думаю, що ви хоча б щось зрозуміли. Треба, мабуть, зумом так стрибнути. А ну-ка я зараз зум включу.
І ще вони були дуже
Ой, як він приблизив. Фух, все норм.
обрядові,
Боже, як все світло.
потрібно.
Ось так зробимо. Так, світло. Прикольна, короче, функція. Давайте паркур, паркур. Як воно переверталося. Ось застри. Зараз сюди на мої ноги. Давайте. Я далі зараз біжу.
Це природа з цим Богом, якщо він існує.
Фух. Начала ліра.
Явище. А як їх можна пояснити?
Фух. Що ж, друзі, подивлюся зараз. Ей, здорово, усяке, всім привіт! Ви на каналі Матвій Майнкрафт. І сьогодні ми будемо дивитися, ви будете дивитися, як я круто паркурю. Ви будете дивитися на мої ноги. Ось так, всім привіт. Давайте на. Іу, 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 іу. Стрибаємо на диван. Стрибаємо на диван. Що це? Давай пострибав. Правда, паркур це бляха, тут не інопланетянин гониться. Тікаємо від нього. Об стіну. Давайте така інопланетянин. Спайдермен, спайдермен. Ой, я маю. Все норм. Ой, така, друзі. Я зараз несу. Хочете, я вам зараз розкажу одну дуже цікаву історію. Слухайте. Коротше, ми просто з мамою і з папою так тепло, ми переходимо дорогу, вже перейшли, і там дядько е, так сильно розігнався. Дивіться, от покажу вам. Ось рівна дорога, і тут ось поворот. А тут ось пішохідний. Ось тут розганяється машина, трошки заїжджає на пішохідний. Тут їде машина з поворота, і потім машина їде назад, вона на пішохідну. І та машина і сигнал, що вже, ну, типа, пізно. Так, назад, що, ну, пізно, воно якщо що. Ось ті мої чудики. Хух, якщо що, на каналі Моєму це канал Ірина Прізвище. Прізвище. Так що? Мій канал Матвій Кірісніков на англійській. Короче, мабуть, ссылка буде. Я не знаю. В описанні. Ну, зараз ми подивимося, чи буде ссылка. Друзі, що ще дуже топово? Що це не мій канал. Га! А ще... Мама, я знімаю на YouTube відео.
Ні, прийнято не сильно круто.
Я паркурю, стрибаю.
Пів на дванадцять, ти хоч розумієш?